75 просмотрів. Ви это серйозно? Сьогодні утром записав відео на рахунок: на Сумський напрямок потрібна резина. Резина. У людей, хлопців наших, це наші захисники, які захищають ж твою же дупу. Ви это серйозно? 75 просмотрів? Я вже не кажу про лайки, там якісь коментарі і тим більше репости. Люди, на Сумський напрямок терміново потрібна резина. Якщо нема такої можливості, зроби репост. Поширь, може, хтось побачить, комусь вона потрібна. Я вам зараз виставлю, ще раз виставлю. Не будемо закупляти, я вже узнав, скільки вона коштує. В шапці профіля є номер карти. Якщо беушною, нам хватить 10 тисяч. Якщо нову, то там штука 4 з копійками стоїть. Народ, ви що, серйозно? Ви де живете? Блін, тобі що, тяжко репост зробити, лайк, коментар? Тобі не тяжко, тобі впадло, виходить, тому що якщо люди звертаються за допомогою для військових, для військових. А це що таке? Як так жить? Я вообще тут розриваюся із последних сил. На це тут уже актером уже реально скоро станеш. Надо йти кудись в студію записуватися. Реально, вже столько відосів, у мене півдня ушло, щоб відео позаписувати. Тобі тяжко репост зробити на то, щоб люди побачили, допомогли. Та хоч стару, беушну. Немає значення. У хлопців немає резини. Пішком ходить їм, носить все, що вони возили, все на руках, на горбу носить, по болотах шастать, лодками. Зробіть репости, поширення. Українець, знаєш, зробиш. Ні, то іди куди, не хочу посилати, звісно, але ти зрозумів. Дякую.